Жив собі в селі дядько Микола. Він був добряк, трохи хитруватий, а трохи лінивий. Одного ранку, попиваючи компот з торішніх яблук, він сказав сам до себе: а чого це я бідний? Час заробити гроші. Але так, щоб не працювати сильно. Він вирішив, що найкраще – це бізнес. І придумав: буду продавати повітря з Карпат. Набрав у пляшки повітря в лісі, підписав «Карпатське повітря». Натурпродукт. Без ГМО, і пішов продавати на базар. Перший покупець, бабця Ганна, каже: а що це в тебе таке, Миколо? Повітря. Свіже, з самого Сколівського лісу. А на що воно мені? Я і так дихаю. Та то не таке, це лікувальне. Вдихнеш, і вже не нервуєшся, навіть коли чоловік вдома в капцях по підлозі шкрябає. Бабця купила. Потім ще хтось. Справи пішли. Микола вже мріє про нову шапку і трактор. Але прийшов до нього сусід Петро і каже: а що, Миколо, ти повітря продаєш, га? То тепер я буду продавати тишину. Записав на диктофон ніч у лісі, зробив касету з написом «Карпатська тиша, слухай і не нервуй». Так в селі почалась економічна війна. Одні продавали повітря, інші – тишу, треті – баночки з карпатським настроєм, то просто мед і часник. А туристи все купували, а дядько Микола тепер каже: я бізнесмен. Експортую повітря. Скоро відкрию філіал на базарі в Трускавці.